Добрий день всім добрим людям! Сьогодні малюємо дуже-дуже простий малюнок за допомогою акварельного олівця фіолетового кольору і акварельної фарби фіолетового і ультрамарин. Та синій і фіолетовий. Дві фарби і отака ще не висохла акварелька. Це дуже просто, дуже легко і дуже швидко. Не забуваємо ставити вподобайки і підписуватись на мій канал, а також писати коментарі. Починаємо. Так, починаємо малювати центр аркуша. Десь на два пальчика нижче спускаємось і малюємо вазочку. Да, не заморачуємося дуже. Отак, отак, овал, овал. Так, тут багато-багато стеблів від квіточок, отак. І тут малюємо такі. Тут у нас буде багато квіточок. Отак можемо заштрихувати. Ті, що на задньому плані, промалюємо такими, да, якісь там квіточки накидуємо.
Все, тепер водичку треба взяти, водичку, і будемо малювати водичкою. Тепер таким пласким пензликом змочуємо наш аркуш. І беремо акварельні фарби. Далі будемо малювати акварельними фарбами. Треба, щоб трошки-трошки водичка всмокталася у аркуш. Робимо таку бліду-бліду фіолетову фарбу і такими плямами наносимо. Тут тінь, трохи додаємо ультрамарину, десь так вазочку, десь трохи плям таких ультрамарином. Наляпали, наляпали. Тут світла трошки. <clears throat> Тут більше тіні. Тут додаємо так квіточки. Тут тінь від вазочки. І отак трошки поляпали. Потім ще сухою кісточкою промалюємо. Да? Тут гілочки, де ми малювали гілочки. Так. І треба, щоб це все добре висохло. Залишаємо так сохнути трошки вазочку я додам тут. Отак.
Тут водичкою так. Все, і залишаємо. Хай сохне. Коли висохне, продовжимо. Поки наша робота волога, поверх акварельним олівцем трохи так додаємо таких штрихів, особливо тут в тіні. Все, тепер хай сохне. Висохла наша основа, тепер беремо плаский пензлик, десь 3-4 мм, і по нашим гілочкам накидуємо таких квіточок. Да, так от, раз, раз, мазочки такі, десь 4, десь 3, і отак плямками. Зовсім бліді десь такі квіточки, десь просто, да, бачите, як такими плямочками, пласким пензликом дуже легко малювати. Десь так. Тут всередині так, з ультрамаринчиком трохи. Ой, не в ту краску макнула. Трохи таких синеньких додаємо.
Десь таких дуже яскравих декілька. Так, трохи вазочку додаємо темних таких. Ну, майже все. Майже все. Готов наш малюнок. Зовсім не складно. Поляпали, поляпали і готово. Можна ще поляпати. Да, там десь блідий на задньому плані, на передньому більш яскравіші такі квіточки. Висохне і буде дуже гарно. Десь тут. Майже монохром. Трохи тінь яскравіше. Все, отакий акварельний ніжний малюнок. Можна поляпати ще буде. Ще гарніше, як отак зробимо.
Все. Отакий простий малюнок. Сподіваюсь, у вас теж вийде намалювати. Це для декору мої найулюбленіші квіти конвалія. Дуже люблю ці квіти. Пахнуть. Пока-пока. Ставте лайки, пишіть коментарі.